Іноді здається, що ти зробив усе, що міг. Ти пробував, намагався, планував, діяв, але результату немає. І тоді всередині щось ламається, з'являється відчуття, ніби життя зупинилося, а ти стоїш у темряві, без сил і без сенсу. Ми всі бували в цьому стані. У когось після зради, у когось після провалу бізнесу чи втрати грошей, у когось просто після років боротьби, коли вже не лишається віри в себе. Але якщо ти зараз це слухаєш, значить, десь усередині тебе ще жевріє іскра. Ти просто втомився, але ще не здався. І сьогодні я хочу показати тобі шлях від порожнечі до руху, від безсилля до сили, від «я не можу» до «я зроблю». Коли руки опускаються, це не слабкість, це сигнал. Сигнал, що твій мозок, твоє серце і твоє тіло перевантажені. Ти втратив енергію не тому, що лінивий, а тому, що постійно воював з обставинами, людьми, собою. І тепер організм просто каже: «Стоп, я більше не можу в цьому темпі». І це нормально. Нормально не мати сил, нормально не знати, куди йти далі, але ненормально залишатися там надовго. Бо якщо ти залишишся в цьому стані, він перетвориться на звичку, звичку нічого не хотіти. Перше, що треба зробити – припинити себе звинувачувати. Коли ти кажеш «я слабкий, я невдаха, я нічого не можу», ти не допомагаєш собі. Ти лише додаєш ваги до того каменя, який уже тягнеш. Замість цього спитай себе, що мене виснажило, де я втратив фокус, чому я відчуваю цей біль. Можливо, ти занадто довго жив не своїм життям. Можливо, ти боровся за цілі, які нав'язали інші. А може, ти просто забув, хто ти є насправді. Знайди причину, але не для того, щоб копирсатися в минулому, а щоб зрозуміти, звідки починати шлях відновлення. Коли ти втрачаєш віру, найбільший ворог – це твій внутрішній голос. Той, що каже «навіщо?», все одно не вийде, у тебе нічого не зміниться. Замінити цей голос – ось перший крок до відродження. Скажи собі: так, я впав, але я живий, і поки я живий, я маю шанс. Це речення може змінити все, бо воно дає дозвіл собі жити далі. Коли ти розбитий, твій мозок блокує здатність бачити майбутнє. Все здається безглуздим.
Але сила не в тому, щоб знати, як буде. Сила у фокусі на одному маленькому кроці. Не думай про великі плани, не намагайся одразу змінити життя. Просто зроби щось одне, що поверне тебе до руху, прогуляйся, прибери кімнату, напиши думки, прочитай сторінку книги. Ці дії здаються дрібницями, але саме вони запускають процес відновлення. Коли ми потрапляємо в темну смугу, ми часто відчуваємо себе жертвами. Мені не щастить, світ проти мене, все несправедливо, але істина в іншому: світ нейтральний. Він просто відображає тебе. І якщо ти почнеш спостерігати, а не реагувати, ти побачиш, що сила всередині тебе. Ти не можеш контролювати події, але можеш контролювати свою реакцію. І саме це робить тебе вільним. Почни з малого. Якщо ти на дні, не потрібно геройства, потрібно почати. Напиши три речі, які можеш зробити сьогодні. Невеликі, але реальні. Виконай їх. Завтра ще три. Післязавтра ще. І ось уже рух, який здавався неможливим, став частиною тебе. Коли ти дієш, з'являється енергія. Коли чекаєш натхнення, енергія зникає. Тому просто рухайся, навіть якщо важко. Пам'ятай, твоє тіло не менш важливе, ніж розум. Сон, вода, їжа, свіже повітря – це не банальні речі, це твоє пальне для дії. Якщо ти спиш по 4 години і харчуєшся як попало, ти не зможеш боротися ні з апатією, ні з депресією. Почни поважати своє тіло. Воно твій двигун. Без нього немає руху. Коли опускаються руки, ти втрачаєш не енергію, ти втрачаєш сенс. А сенс – це головне джерело внутрішньої сили. Тому спитай себе, за що я готовий боротися? Не для когось, не заради визнання, а для себе. Навіть якщо це щось просте, бути кращою версією себе, допомагати іншим, створювати щось корисне – це вже причина вставати щоранку. Сенс – це як вогонь усередині. І якщо він погас, його можна розпалити знову. Коли ти починаєш шлях з нуля, тобі не потрібна впевненість, тобі потрібна дія. Ніхто не відчуває впевненості на старті, ніхто не знає, чи вийде, але кожен, хто сьогодні успішний, колись просто зробив перший крок.
Твій шлях не про швидкість, а про стійкість, про здатність вставати знову і знову. Коли опускаються руки, це не кінець, це момент перезавантаження. Ти не зламаний, ти просто втомився. Але втома – це не поразка, це нагадування, що ти живий. Почни з малого. Зміни думку, дію, ставлення, дай собі шанс. Бо навіть коли здається, що все скінчено, це може бути лише початком нового етапу твого життя. Ти можеш впасти, але ти завжди можеш піднятись. І кожен раз, коли піднімаєшся, стаєш сильнішим, ніж був учора.